Майже погодився. Контракт із новим керівником Укрзалізниці поляком Войцехом Бальчуном погоджений, але ще не підписаний. Він сьогодні завітав на засідання уряду, де майже цілком оновили склад правління залізничного підприємства. Із чотирьох нових членів лише один українець. А плани в польської команди проанонсував прем'єр амбітні.
У краватку в цяточку в оточенні двох білявок на задньому ряду тихенько хихикає Войцех Бальчун. Одна пані, що веселить іще не до кінця керівника Укрзалізниці, у вишитій сукні, інша – перекладачка. Вона й перекладе запитання журналіста, чому пан завітав на засідання уряду.
Якраз на сьогоднішньому чи наступному засіданні буде формування складу правління, і я буду братися за роботу.
До роботи пан Войцех ніяк не стане вже більше місяця. І ще на засіданні двадцятого квітня його представили як керівника, а контракт і досі не підписаний. Подейкували, що ніяк не зійдуться в ціні. У документі, що потрапив до інтернету, пану пропонують зарплату чотириста шістдесят одна тисяча шістсот гривень плюс щоквартальні премії, які не можуть перевищувати трьох таких окладів. Що з контрактом, напевне, все узгодили, свідчить відмова польського реформатора, а за сумісництвом рок-музиканта брати участь у рок-фестивалі. На це натякає і сам прем'єр.
До речі, Войтек Бальчун у нас є, якщо потрібно буде задати питання, він вже приступає фактично до роботи, що дуже є важливим.
У міністрів до польського реформатора жодного запитання. Стримано зачитує нових кандидатів до складу членів правління Укрзалізниці і міністр інфраструктури, який із цього органа вибуває.
Це питання на сьогодні є конче важливим, тому що воно передбачає оновлення менеджменту компанії. Це має бути синхронно з входом до управління пана Войцеха Бальчуна, нового голови правління.
До правління призначають українця, сербина і двох поляків.
Хто за, прошу голосувати. У них дуже амбітні плани по Укрзалізниці, дуже амбітні. І я думаю, що за декілька років при нашій з вами підтримці це буде одних з самих міцних підприємств галузі. Я думаю, що і в Європі.
Засідання уряду пан Бальчун покидає в оточенні тих самих білявок. Стримано вислуховує запитання журналістів і анонсує, що в Укрзалізниці з'явиться окремий підрозділ, який опікуватиметься суто коліями, перонами та вокзалами. Однак перед цим до правління слід ввести ще одного його земляка.
Ті пункти, які генерують найбільше витрат, наприклад, за утримання і модернізацію рухомого складу, це ключова позиція. І на цю позицію я рекомендував пана Іренеуша Василевського.
Цю кандидатуру, сподівається, затвердять за тиждень, а вже потім анонсує, скличе прес-конференцію, на якій презентують план дій на три місяці, півроку і рік. Інна Боднар, Вадим Верба, Т С Н один плюс один.